Різдво – одне з найбільших християнських свят, яке відзначають на всіх континентах. Воно настільки важливе, що навколо нього сформувався цілий цикл свят. Ми називаємо їх різдвяно-новорічними. Починаються вони 6 грудня із Дня Святого Миколая, далі 24 грудня – Святвечір, який перетікає в Різдво, 25 грудня. Ввечері 31 грудня зустрічаємо початок Нового року. 1 січня – День Святого Василя, а 6 січня – Водохреща.
За понад 2000 років до народження Ісуса кожен з народів приніс до святкування щось своє. Сьогодні ми з вами дізнаємось, як святкують Різдво українці, чим особливі наші традиції, що готують у нас на святу вечерю, чому люди чекають на сходження першої зірки. А ще дізнаємось, що таке коляда та безліч інших цікавих речей.
Попри те, що Різдво передусім релігійне свято, воно важливе як для християн, так і для всіх інших, хто оберігає сімейні цінності. Адже цей день зближує родини, об'єднує громади і цілі держави. Тож, коли ви чуєте дзвін різдвяних дзвоників, знайте, Різдво і його дива вже поруч.
Ой, святвечір на порозі, коляда уже в дорозі, коляда, коляда, зірка з неба погляда. Ой, коляда, коляда, хай обходить вас біда. Вже святвечора година, вся зібралася родина. Коляда, коляда, зірка з неба погляда. Ой, коляда, коляда, хай обходить вас біда. Господиня гарна й мила, напекла і наварила. Коляда, коляда, зірка з неба погляда. Ой, коляда, коляда, хай обходить вас біда.
Вже колядки чуди-сюди, ой, радіють добрі люди, коляда, коляда, зірка з неба погляда, ой, коляда, коляда, хай обходить вас біда. Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, коляд, коляд, коляда, зірка з неба погляда.
Ісус Христос народився у подорожі, серед худоби. Однак відсутність розкоші і комфорту зовсім не важлива в той момент. Важливою була його сім'я, мати Марія, земний батько Йосип і сам Господь, який благословив маленького Ісуса на земне народження.
Свято у вікна знов загляда, і з новиною йде коляда. Христос родився, світ обновився, радіють люди, Христос родився, снігу злякалась осінь руда, люди радіють, бо коляда. Христос родився, світ обновився, радіють люди, Христос родився, золотом сяє зірка у небі. Христос родився у Віфлеємі, Біхола сніжна, дме вереда, люди святкують, бо коляда. Христос родився, світ обновився, радіють люди, Христос родився.
Кожна людина сама може обрати, як іще духовніше та корисніше провести цей світлий час очікування дива. Варто лише почати, і щороку з наставанням зими до вас приходитиме це неймовірне відчуття надії і бажання творити більше і більше добра. Спробуйте і ви, якщо ніколи так не робили. Це приємніше навіть за розгортання подарунків різдвяного ранку.
За всією красою і розмаїттям різдвяного періоду найважливіше не забувати важливу місію цих днів – робити добрі справи, допомагати іншим і примножувати милосердя. Саме милосердя є головним символом різдвяних свят. Необхідно творити добро, щоб і наші серця стали добрішими, м'якішими та чистішими.
Важливо огорнути своїм теплом особливо тих, хто йшов із правильною життєвою дорогою, помилився, заплутався, адже вони потребують особливого терпіння і руки допомоги.
На Різдво ми набагато сильніше відчуваємо потребу творити для когось маленьке диво, попри те, що добрі справи варто робити в будь-який час.
Гляньте, люди, цей день всміхається, як 2000 літ тому. Гляньте, люди, Христос рождається, тож віддайте хвалу йому. Гляньте, люди, Христос рождається, тож віддайте хвалу йому. Чули люди, ця звістка котиться вслід усім чотирьом вітрам. Чули люди, ім'я Ісусове прославляється тут і там. Чули люди, ім'я Ісусове.
Погодьтеся, що одна з найголовніших причин, чому ви очікуєте зимові свята, це подарунки. У біблійній легенді про Різдво було три волхви або три царі, які прийшли до Віфлеєму, де народився маленький Ісус, і принесли вони з собою дари: золото, ладан і миро. Що таке золото, ви точно знаєте. Ладан – це така ароматна смола, а миро – суміш запашних олій із рідкісних рослин.
Різдво – це не лише можливість отримати подарунки, а передусім родинне свято. Радість розділити зимовий вечір біля ялиночки, поспівати, потанцювати, пограти в сімейні ігри, поїхати в гості до родичів, яких рідко бачите. Свято Різдва – це свято дива. Нагода задуматися, наскільки дивовижно те, що ви народилися на світ саме на цій прекрасній планеті. Це свято вірити в те, що зірка добра зійшла і вона переможе.
Атрибут українського Різдва – солом'яний дід або ж дідух. Це сніп із колосків пшениці, жита, льону чи вівса, прикрашений барвистими стрічками, засушеними квітами та калиною.
Готувати дідух починали ще влітку. Зазвичай, коли збирали врожай, перший або останній сніп з поля ховали в комору і промовляли, щоб велося від хліба до хліба. Там він і чекав святвечора та сходження першої різдвяної зірки, коли його урочисто прикрашали, вносили до хати перед вечерею і під час свят ставили на покутті під іконами. На сіно перед дідухом господиня ставила миску з кутею і глечик з узваром. До дідуха ставилася дуже шанобливо, адже він міг допомогти із врожаєм наступного року. У народі казали: «Дідух до хати, біда з хати».
Сійся, родися, жито, пшениця і всяка пашниця, щоб родила на землі, щоб хліб був на столі, у полі вдостоль, щоб добра було доволі. Щедрий вечір, добрий вечір.
Здавна люди вважали, що небо здатне віщувати майбутнє, особливо зоряне небо. За біблійською легендою, троє мудреців, які називали волхвами, помітили в небі зорю, що віщувала народження особливої людини. Вони пішли за цією зіркою і в невеличкому містечку Вифлеємі знайшли місце, де щойно народився маленький хлопчик. Згодом він виріс і став знаменитим на весь світ, а його ідеї любов і добра досі важливі для людей. Саме тому зірка стала символом Різдва.
Тож тепер, коли люди святкують день народження Ісуса, вони розпочинають святу вечерю лише після того, як у небі зійде перша зірка, адже та сповіщає, що Христос народився. Колядники також вирішили використовувати зірку, щоб усі, забачивши їх здалеку, розуміли: коляда йде і щасливу звістку несе.
Хтось веселий надпис вивів на тоненькому ляду. Гей, свята прийшли у гості, зустрічайте коляду. Трійка коних, прудконогих, мчать по білому сніжку. Коляда везе в санчатах 100 гостинців у мішку. Чуєш, дзвоники співають тілі, тілі, тілі бом. Їдуть ряжені на конях, нас вітає із Різдвом.
Я маленька дівчинка, я в городі квіточка, іду від хати до хати, з Різдвом Христовим вітати.
Я маленький пастушок, маю куций кожушок. Я прийшов до вас до хати, щоб маленького Ісусика привітати. Христос рождається!
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов.
І хоч Різдво в календарі записане 25 грудня, однак святкувати його починають ще ввечері, напередодні 24 грудня. Всі християни України одягають святкове вбрання, дістають із шаф гарні скатертини і подають 12 пісних страв, відповідно до кількості апостолів і місяців у році. Це мають бути страви без молока, м'яса та риби.
Є страви, які за традицією мають бути у святвечір. Основною вважають кутю. Кожен її інгредієнт не випадковий. Кутя складається з пшениці, що символізує достаток, меду як символ земного служіння Христа, а також маку, символи радючості. Святкова трапеза починається з ложечки куті. А як її приготувати, ми пропонуємо подивитись майстер-клас.
Отже, коли 24 грудня на небі сходить перша зірка, розпочинається святий вечір. Хтось запалює свічку, всі сідають за стіл, кушають 12 страв, співають колядки, а головне – діляться своїм теплом та усмішками з тими, хто поруч.
Як бачимо, різдвяна вечеря – це не лише дуже смачно, а передусім весело, щиро, сердечно. Благословенної і смачної різдвяної вечері вам, дорогі українці!
Українські традиції – важлива частина нашої історії, пам'яті, ідентичності. А простіше це те, що робить нас українцями. У християнській традиції коляда починається на святвечір, у деяких регіонах у перший день після Різдва і триває до Водохреща.
Першими йдуть колядувати діти, віншують із добробутом і співають про те, що Син Божий народився. Отримують від газд цукерки, бублики, пироги, копійчини. Поколядувавши в одній хаті, ватага йде до іншої. Часто їх запрошують до столу. Як стемніє, виходять колядувати і дівчата, і парубки.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели і люди, ангели і люди, весело прагнуть. Христос родився, Бог воплотився, ангел співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Можливо, вам цікаво, навіщо взагалі співати колядки? Такі свята, як Різдво, часто супроводжує своєрідна магія, а співання колядок допомагає поширити цю магію. Якщо ви приходите до господарів колядувати, як у пісні «Добрий вечір тобі, пане господарю», усіх гараздів, то наступного року в цій господі все буде добре. Тому колядників приймають із радістю і з подарунками. Адже вони не лише приносять в дім гарний спів, а й зумовлюють щастя і добру волю.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Дорогі друзі, сьогоднішнє свято наповнило наші серця теплом і радістю.
Ми згадали, як святкували українці різдвяні свята, як важливо ділитися світлом і добром, дарувати один одному щирі усмішки і гарний настрій.
Різдво – це не лише свято, коли ми запалюємо свічки на столі. Це час, коли світло запалюється в наших серцях і оселях.
А найважливіше місце, де це світло повинно завжди горіти, це родина.
Дякуємо вам, люди добрі, за те, що були разом із нами. Бажаємо вам в свята здоров'я та злагоди, миру і любові. А ми на цьому всім чесним та гречним низенько вклоняємось. Прощавайте та злого на нас не майте. До нових зустрічей! Щасливого Різдва!
Тому гляньте, люди, Христос рождається, тож віддайте хвалу йому. Гляньте, люди, Христос рождається, тож віддайте хвалу йому.